Тріумфальний фінал. Франківський "Ураган" став володарем Кубка Нескорених 2024. У фінальному матчі передсезонного турніру "дракони" протистояли столичній "Аврорі". І хоч відкрити рахунок у зустрічі вдалося киянам, підопічні Юрія Іванишина не змусили довго чекати своєї відповіді. Уже за хвилину Ілля Терентьєв зрівняв рахунок, а згодом оформив і дубль. По голу до свого активу записали також Олександр Дичук та Ілля Приходько. Однак і "Аврорі" вдалося ще тричі розписатися у воротах франківців. Тож переможця в основний час суперники не визначили - 4:4. А ось у серії пенальті вирішальний влучний удар Іллі Терентьєва приніс перемогу "драконам".
4 дні грати підряд без жодного дня відпочинку дуже складно, але завдяки нашому характеру, нашій волі до перемоги, нам було кожного дня тяжко, але ми переборювали себе і здобували необхідні нам перемоги, які в підсумку вилились у результат такий, як золото цього кубку. Ми не можемо сказати, що повністю все вийшло чи повністю все не вийшло. Були вдалі дії, були невдалі дії. Але завдяки тому, що ми всі хотіли перемогти, я рахую, в першу чергу і вірили в перемогу, ми її здобули.
Загалом, кажуть у тренерському штабі "Урагану", цей передсезонний турнір був надзвичайно важливим для команди, адже дав можливість перевірити власні сили перед стартом основного чемпіонату.
Кожен матч був максимально наближений до рівня чемпіонату. По напрузі так, було дуже багато браку, напевно, в кожної команди. Нам був важливий цей досвід, дуже важливі ці ігри, бо як би їм гравцям не пояснював, не показував, їм треба було пережити ось цей досвід. Якщо аналізувати весь турнір, то починаючи з першого матчу і до фінального, кожен матч був різний. Це треба було пережити, перейти. І кожен гравець, я впевнений, що це буде йому плюс і втілить в чемпіонаті.
Нагадаємо, регулярний чемпіонат української футзальної екстраліги стартує 12 жовтня. У межах першого туру "Ураган" на домашньому майданчику прийматиме луцький "Любарт". Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.